Привіт, сьогодні малюємо прапор України. Отак, все дуже гарно замальовуємо. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Так, тепер будемо замальовувати. Замальовуємо спочатку синім. Все дуже гарно замальовуємо і акуратно. Потім жовтим замальовуємо. Все дуже акуратно. Потім замальовуємо коричневим. Там зверху, бачите, така стрілочка, замалюйте її будь-яким кольором. Я замалювала зеленим. Потім пишемо з Днем Соборності України. Все акуратно замальовуємо. Бачите, як все гарно вийшло. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Всім пока.